Друзі, мої вітання! Ви на каналі Астрофеномени. Сьогодні будемо спілкуватися з Максимузою. Поговоримо на різноманітні теми. Отож, якщо ви хочете задати їй особисте питання, пишіть в коментарях, його не соромтесь. І в наступному випуску я вам обіцяю, що ми обов'язково його розглянемо. Ну а для того, аби не пропустити відповідь, не забудьте підписатись. Що там відбувається наразі? Ховуючи те, що зараз говорять на рахунок того, що російська банківська система на грані колапсу, чи дійсно це так? А хто говорить? А, наразі зараз різні медіа опубліковують цю інформацію, тому давайте перевіримо її, чи це власне якісь вкиди, чи це ІПСО, чи дійсно так. Це правда. Це правда. Принаймні думають, що вона зараз рухне, вона як ніби від чогось відключена. Знаєте, як ніби хтось електрику відключив, дуже дивно. Можливо, хтось ще додає по десятці мечів, прям є це в планах взагалі вбити цю систему. Хто в світі хтось, а ви знаєте, хтось в світі. Це якась навіть така штучна історія. Ясно, що вони самі доводили ту економіку, але десь їм ще допомагають. Що найближчим часом? А найближчим часом вони сподівають, це... вони якось це врегулюють. А, тобто, дивіться, попажу пентаклів, значить, вони шукають методи, як вилізти. Вони шукають ну, свої методи, які в них там, я не знаю. Що це? Війна, зброя, союзники? Просто тут видно, що вони відправляються кудись вперед до нових берегів? Ну, Пала карта. Я маю зникнути і з'явитись, показати вам. Тобто вони кудись відправляються на пошуки. але насправді дуже реально багато в них складних карт і складних показників. Як вони її відрегулюють? Якимось. Нечесним диявольським шляхом. Якась країна їм допоможе, але ви розумієте, тут буде така історія: тут як вони як падають в ноги, ну, це я так образно кажу, і кажуть: рятуйте мене, це вони звертаються до якоїсь країни, буквально плачуть, врятуйте мене. І якийсь договір вони підписують і їм дають підтримку. А взагалі, щоб ви розуміли, звідки от от я кажу, чому вона дійсно на грамі. Ну, дивіться, важкі карти. Десятка мочів це в голові, це в планах. Ну тобто розуміють, що їм. Якби гаплик шукають, шукають на крок вперед, не розуміють дуже тривожно по луні от протягом місяця. Реально складні карти. Багато переговорів. Переговорів. Давайте ми вам то, а ви нам то, якісь такі обміни, бартери. І от за якийсь бартер вони домовляться, і цей бартер буде досить диявольський. Тому що от карта диявола всередині, так? А от тут карта помірність, якось щоб стабілізувати, хоч якось стабілізувати. І вони знайдуть цей метод, хтось допомагає, якась інша держава допомагає їм. Допомагає. Ну, є така історія, чуть-чуть вони якось на плаву втримаються за якийсь договір. Там ще фігурує Україна, мені не подобається. Я не знаю, в якому сенсі. Можливо, це щось якось вони. Я зараз запитаю, яким боком Україна добре, що вони хочуть від України? Чому так? Чому фігурує Україна? Я зараз запитаю. Україна тут яким боком? Бо там третя країна, до якої вони звертаються, вона їм допомагає, чуть-чуть нормалізує. А Україна тут до чого? Не, Україна якраз тут непогано. Або кажуть, а Україну теж підтримує якась країна. Ну, зараз кажуть, Британія, дивіться, як Україну. Не знаю, чи був, було у вас таке питання, але я запитала, що з Україною? Да? Тут знаєте, чим може бути пов'язано яким боком Україна. А, якщо вони на війну багато викидали коштів за НАТО да? щедро, і в них перевісилося, а там у них як прогалина йде. Реально. Я так скептично послухала вас. Думаю, ну прям мені завжди на Росію показують багато грошей, але економіка там тріщить. А у нас якраз навпаки теж від світу йде допомога, тільки не диявольська, як у них у них там диявол, якби вони зв'язуються. А тут конкретно допомога безвозм'єзна йде. От шість пентаклів нам допомагають. Це теж якийсь є план договір. Але тут іншим боком нам по інакшому допомагають? Ну дай Боже, ну це дуже добре. Власне дуже багато хто говорить про те, що в цьому році буде дуже велика кількість катаклізмів, і зокрема в ці катаклізми будуть пов'язані із водою. Пані Юлію, чи є дійсно на сьогоднішній день для України масштабна загроза від води? Давайте дивимося конкретно Україну. Загроза від води. Ні. Як такої нема? Дивіться, якщо і буде в якійсь там повіні, да? там якісь іде одразу швидке реагування. Двійка мичів, це кажуть, може бути те, що ми вже стикалися з цим. Але є методи, як це побороти. В принципі, королева жезлів сидить, і лицарь Пентаклів, це як на поготові. Тобто такого екстраординарного ні, повені якісь будуть, які в нас, можливо, і раніше бували. І от знову-таки виходять такі історії, що вже заздалегідь про це думають. Оце як План, якщо що, да, погоджений план е, спасіння, не знаю, ну як вирулити. Карта колесниця каже, що ми вискочимо з цього. Ну, так, да, король мечів тут говорить, у нас більше. Слухайте, ви мене про одне, а мені про друге. Як ніколи мені показують Україну, навпаки, наповнену ресурсами. Можливо, це і є ця допомога, яку давно мені показували з різних боків сторін. Нам, навпаки, кажуть, ну, є наповнення. Є повня, але якщо щось у нас збільшиться, в нас методи є допомоги. В нас трагедій я не бачу. Це дуже хороша новина. А власне, чи можуть впродовж цього року світ визнати Путіна нелегітимним легітимним президентом? Чи визнають вони врешті-решт? А вже ж хтось визнав, ніби. Ну, власне, більшість країн просто не привітали його із його так званою перемогою, але Ні -ні. Офіційно... там була якась одна країна, яка офіційно заявила, що не визнає його президентом. Тільки я не дуже пам'ятаю, яка була в мене пам'ять на назви, на такі речі. Давайте подивимося, чи світ не визнає легітимність. Президента Росії. Ну, так, да. ух ти. Ух ти. Цікаво. Дивіться, а так і виходить. От вийшов сам Путін. Уявляєте? На ваше запитання, от в мене імператор сам Путін. Сім мечів, в цих картах хитруна, потасовок. Оце світ паж мечів, це коли проговорюють ні, ми не визнаємо. От і буквально до скандалів. до скандалів. Але для Росії це рівнобедрено. Тобто там своя історія якась, тому що для Росії він, типу, є легітимний, типу він як по колесу фортуни продовжує функціонувати, так як з Лукашенком. Він же офіційно так, його не визнають президентом, правильно я розумію, в світі, але він, типу, лишається у них. От щось така історія напевно. Ну я гляну туди в простір. Ну, повішений. Ні, не визнають. Не визнають. Але тут Пентаклів, карта смерть. Знаєте, що може бути? В Росії будуть шукати методи, як все-таки його закріпити. Тут така історія. От відповідь на ваше запитання однозначно так, не визнають, тому що от реально не признають, кажуть, що тут хитрість. А от всередині країни от там будуть якісь перетрубації. а, Карта смерть говорить, що це якась природня зміна, яка йде, а, або буде влада передана, або підрихтують ще якогось двійника трійника. Ну на Росії все рішає. Баблон, вони будуть захищати ту владу, яка є. А значить, причому сам Путін десь по відлюднику невідомо де. Але вони намагаються тримати баланс. А от у світі, принаймні, здебільшого мають не визнати, бо карта повішеного це якби ні. Сиві пані Юрію, чи справді Дональд Трамп змінив свою думку щодо військової допомоги Україні від США? Так, справді, чому так відбулося? Він, скажімо так, добре побачив простір, що це не вигідно. Він зрозумів, що зараз важливо, оце час ще по Верховному суду. От що зараз важливо або сюди, або сюди. І тут така історія: карта переможця лицар жезлів. Тобто він зрозумів, що ну як, мені так здається, що краще все-таки не те, що ставити на перемогу України. Я всім говорю про те, що коли мене питають, чи хоче Америка, щоб ми перемогли, чи інша країна, ніхто не хоче, і всім все одно Вон, всі сповідують власні інтереси, власні інтереси. Таке враження, що да, він зрозумів, що йому вигідніше, що це, можливо, його приведе і там, на виборах до перемоги. Це він так собі думає. Він змягчив, да, дивіться, двійка Кубків, королева Кубків, Пажезлів, це зміна риторику на м'якшу. Королева Кубків це завжди помічниця. І от я буду це декларувати, я про це буду говорити. В принципі, змінив, бо йому так вигідніше, тому що п'ятірка кубків він прораховує, що це для нього втрати, для його, скажімо там, рекламної компанії. Йому краще допомагати. От він так для себе вирішив стратегію, що йому краще для всіх бути добрим. Хм. Дуже цікаво. А чи з'являться в Україні нові партнери до кінця року? Наприклад, Китай, можливо, навіть окремо подивитись по кількох країнах, ті, які наразі з нами не партнерять. Або а гляну, умовно... зокрема, Китай. <підвітник> зокрема, подивлюсь я... Ну, дивіться, по-перше, я дуже давно в розкладах говорилося, я Породивлялася на цій колоді, бо мені тут є, о, бачите, на дні колоди Путін. Хотіла сказати такий мерзкий імператор. І тут, як молодий Путін є на картах. І мені завжди показували, як шається Китай з Росією, як шається, допомагає. І завжди казала, Китай Росію кине пізніше. Тобто це буде дуже несподівано. І от, по-моєму, це починає програватися. А тепер давайте ми конкретно запитаємо, чи буде Китай підтримувати Україну. От на цій колоді хочу подивитись: чи буде Китай підтримувати Україну? Чи хоча б вигляд робити? Головне, щоб він заважав: чи буде Китай підтримувати Україну? А, скажімо так, дивіться, що відбувається. Китай обнулює свою стратегію з чистого листа щось починає, прикидується дурачком. Він каже: а я взагалі завжди був за мир, да? далі йде карта Луна. Це коли вашим і нашим, отут так і є: вдень це собака, вночі це перевертень. І далі, якби Китай примикає до когось з союзників. Якби підмазується в загальну картину, йому так вигідно. Китай потрібно взагалі теж дивитися з трьох кутів. Це східна психологія. Вона не є такою однозначною. Він завжди буде намагатися якось. Шістка мочів. Дивіться, тут немає так, що підтримує, підтримує він Україну, що він такий весь партнер-партнер нам. Так не буде. Не буде. Він буде постійно двоякий. Від нього все одно можна очікувати час від часу подвоху, тому що от карта вежа. І от він, не определившися, він все одно двоякий. Я не бачу, що він стає таким прям нашим нашим партнером. Ні, от ми, можливо, в якийсь момент навіть в ілюзію впадемо, або він такого фльору напустить. От десятка пентаклів, типу, але тут десятка мечів. Я б сильно Китаю не довіряла. Я, можливо, я б ну там у нас ж не налагоджений сильно зв'язок, можливо, потрібно налагоджувати цей зв'язок, але тримати долю в Кармані, бо він постійно тримає ту долю в Кармані. Давайте також подивимося, наприклад, Бразилію також і КНДР, а раптом вони. КНДР це, це наша... Корея, чи так. що? Так, давайте спочатку подивимося Бразилію. Спеціально беру різні колоди, щоб змінювати енергетику. Дивимося Бразилію. Чи може якимось чином Бразилія підтримати Україну? А от Бразилія може. Бразилія може, тут випала сама Україна, паж мечів. Знаєте, якимось чином вона може підтримати? Там далі 10 кубків це взагалі хороша карта. Така, знаєте, як Типу, як на пікнічок зібралися. Паж мечів. Я не знаю, а що вони там можуть своїми військовими, наприклад? Що там говорять підтримати? Чи військовими, чи навчанням військових? Тут щось таке, чи навіть про те, що вони вголос заявлять свою позицію. я Зараз розкрию це по помірності. Скажімо так. З Бразилією буде, знаєте, як інколи? Ну, толчково раз замайорило. от ніби вони так. Потім Бразилія відходить раптом в сторону. От вона робить два кроки назад. Чому? Тому що вона для себе вирішує, наскільки їй це вигідно. І потім в мене таке враження пізніше. Тобто, от прям сценарно бачу: спочатку да, дали надію, вони можуть проговорити чи там осудити війну, чи щось таке. Потім відійти по відлюднику, бо в них там можуть бути якісь свої проблеми. От мені показують, у них там переміни, якісь всередині країни можуть відбуватись, і коли вони то переживуть, можуть примкнути теж до партнерів. Тут прям. Шістка жезлів, як весілля. Прям дивіться, може бути якийсь союз. Бразилія може, але пізніше не одразу. Вони ще в процесі. І ще кого дивимось, і КНДР, це, звісно, зрозуміло, що досить мало ймовірно, проте давайте все ж таки подивимось. Це буде якийсь такий, можливо, холодний розрахунок, чимось і можуть підтримати. Я не можу сказати, що зовсім нічого. І знову ж таки, мені кажуть, туди надалі. А чи може КНДР нас підтримати, наприклад? Тому що я дивлюсь, що вони можуть. Така можливість у них є. Скажімо так: може бути зустріч, або їхній посол приїздить до нас, або ми, тому що рух є в тому напрямку. І знову ж таки, пізніше, не зараз, поки теж вижидають. Кажуть, що в них ще підписаний з кимось договір, ми про нього навіть не знаємо, вони як чимось обмежені. А от пізніше непогано тут випадає, бо знаєте, коли зовсім блок, то зовсім ставлять блок. А тут така є скупа стабільність. Розумієте, що я розумію? Зараз ж світ реально змінюється, ці сили, впливу. І тут кожна країна вижидає якогось певного моменту і поштовху. Кожна собі вирішує, де йому вигідніше. Цей сценарний такий варіант є. Я не можу сказати, що закрито, у нас якась співпраця. Вона може бути. Угу, дякую вам. Е, ну і власне, із прийняттям закону про мобілізацію, пропоную подивитись, чи припинять в ЄС консульські послуги для чоловіків власне через прийняття закону. Вже ж оголошено, да? Дуже багато навколо цього так. і правильно піднято. Крик, ну, це дивний, чесно кажучи. Ну, ладно, я мовчу. Чи припинять консульства? да? чи як це називати? Консультувати, як це точно так. Чи припинять консульства надавати послуги для чоловіків в Європі? Зовсім ні. Я не бачу зовсім ні. Я не знаю, як це може бути. Секунду. Значить, я це бачу так. От на дні колоди, оце вежа, вона не вийшла це як на дні колоди, це те, що ми всі завмерли, так? оцей крах. І це і сприймається всіми, як вежа. Так само вежа, що говорить, вийде за рамки тісні для тебе. Тут я не бачу повного припинення, я вам серйозно кажу. Буде момент частковий двійка жезлів. Це і є зупинилася ситуація статус-кво, як вижидають. Потім я бачу, що збираються ну, можливо по Європі на, якісь, а, на якусь нараду, чи що? Ну, тобто таке враження, що вони можливо самі захочуть вирішувати. Оце люди, от вони чоловіки, це як наша Україна, наш рід. Дивіться в оточенні яких карт. Все-таки: Король Пентаклів це є робота, це є лицарь Пентаклів. Розумієте, що значить припинити обслуговувати? Це значить і втратити робочі місця. Я так, тобто працівників, я правильно розумію? Вісім жезлів це рух, це не карта припинення. Поживемо, побачимо. От зараз знову таки, двійка пентаклів, двійка жезлів. Двійка пентаклів ми зважуємо, як нам це потрібно. Але от взагалі, от випадає королева жезлів, це як ну хай беремо Європа чи там окрема країна. Та там летить як вся система в них. Я не бачу От чесно. Я не бачу, тільки на дні ця вежа є. Це для всіх крах, це для всіх шок, це для всіх жах, але я все одно бачу, ну от, по чуть-чуть, по сімці пентаклів все одно щось пишуть, щось прописують, бо буде боротьба, ну послухайте, я по утрималася говорити про те, що будуть припинені. Припинені це би мало вийти десяточками, чи вісім чи це б мало навипадати жахливі карти. А я бачу рух. А я ще раз гляну оцей закон. Світ може відійти від цього. Треба спостерігати, до речі, дуже цікава ситуація. Будемо спостерігати. Я не побачила точки. Дякую, пані Юлі. Ну і на завершення як в Україні пройде Великдень, який вже власне відбудеться на наступному тижні 5 травня. Україна велика. Він пройде у всіх по різному? Можливо, тоді давайте ми розіб'ємо, умовно кажучи, на регіони. Як відбудеться в центральній Україні, на сході? І на заході України. Mm -mm. Пані Маріано, при всій повазі, не дуже коректне питання як він відбудеться? Давайте я вам без карт скажу. Десь будуть шмагати, десь будуть бої, десь хтось піде в церкву, десь буде так. В Луцьку буде так, у Львові так, на Луганщині так. Я би не прив'язувалася, все одно мені не покажуть одну точку. Mm -hmm. Це ну, таке знаєте, як пройде цей день. Ми можемо змінити це, ну знаєте, от я раніше себе картала за те, що я відмовляюся інколи відповідати на якісь mm. запитання. Але потім, чим більше я проходжу теж якихось шкіл різних і європейських, mm -hmm. і от говорять, що якщо у таролога стоїть блок і він не хоче, не треба відповідати на запитання, або це риторичне запитання. Добре. Добре. Ми То... можемо змінити якось, подумати, як змінити? Бо коли ми дивимося, от дивіться, точне запитання: чи припинить да, консульство? Оце дуже конкретне запитання, чітке і карти чітко показують, і мені легко вам говорити, да, що відбудеться. Чи там в союзник з'явиться, легко подивитися? А тут, ну як пройде день? Ну, Чи можемо ми, наприклад, подивитися, які енергії в Україні будуть в день Великодня? Давайте. Угу. Складні, якщо одним словом. Дуже складні. Скажу так: Путін готує або напередодні, або в День Великодня. Він готує все, щоб зіпсувати нам свято. З одного боку, говорять, Ну, розумієте, навіть пожилим кварталам я бачу, що можуть. Чи це напередодні? Ми ж так дивимося. З одного боку, з другого боку, кардинально якось змінюється енергія. Карта смерть, вісім кубків. Щось відходить, що відходить? Це часто буває і про жертви. Ну, Складні енергії. От я, те, що я можу сказати, в основному все одно фонить війна, хотілося би свято. Так, да, от мені показують, от у нас рід наш. В якому він оточенні? Ну, от тут дев'ятка мечі, тут страждає, там десь ППО активно працює. Десь якийсь навіть наступ, рух військовий в цей день відбувається. Потім відбувається якийсь скандал, до речі. Це може бути і в церкві. Провокації я би сказала остерігатися. Оце може бути бо сімка мечів, буквально бачите п'ять жезлів, п'ять мечів це завжди фейки, скандали, І інсценіровки, там можуть показати там побили попась. Ось таке може бути. Але центральною картою мені одразу вийшов імператор, Путін. Ну тобто ну, Путін чи двійник, чи їхнє керівництво. Я би хотіла побачити зовсім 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 райдужну таку історію. А, ну, бачите, як на дні колоди мені сонце. Як ми з цим справимося? Подивлюся я, як ми справимось і вийдемо з цього важкого періоду. Бо ще вони люблять робити таку історію. От ми чекаємо в день Великодня, я так от бачила, або там пам'ятаю в День Незалежності мечкам, а вони такі враження. Що вони дають відсвяткувати? І ми як видихаємо, а вони можуть влупити наступного дня. Розумієте? А ну, як ми вийдемо з цієї історії, як ми переживемо по ітогу. Ну, бачите, все одно мені говорять, що будуть якісь руйнування, все одно я якісь десь біля води, руйнування можуть бути. Як ми вийдемо? Як вийдемо? Карта мир. Мир про нас знову буде говорити. Війна. Ну, чесно, неспокійний період. Не -не. На жаль, я так би хотіла щось хороше сказати. Ну, що можу сказати? А уникайте сильно людних місць.